Добрий день, мої дорогенькі. Ем, Гадання. В мене попасти, звісно, до мене на гадання тяжеленько, я вам сразу скажу, бо записів багато, бо я дивлюся дуже детально. сорок хвилин людину. Через те, ну я скільки можу, ну три-чотири чоловіка в день подивитися, так що хто хоче, то ждіть свої черги, а хто не хоче, то йдіть, звертайтеся до інших. Ну я просто знаю, що я відповідаю за те, що я гадаю, я, бо це людині долю треба дивитися, треба побачити все, треба все сказати. вісім-десять відеорозкладів я відправляю із своїми поясненнями. А сьогодні для вас предсказання по дідовій книгі життя. І так, мої дорогесенькі, давайте задамо таке питання. Чи скоро я буду мати свідання з коханою людиною? Так як і для хлопців-соколиків, чи буде мати свідання із коханою, і для дівчаток моїх гарнющих, самих найгарнющих, чи буду я мати свідання з своїм любимим. Дід Нестор, скажи, підскажи. Твої внученьки, ядвіженьки підскажи. Для моїх підписників дай відповідь на питання. Звісно, при, при вас книгу не відкриваю, бо це сакральне, це для мене. І так, чи буду я на свіданні зі своїм коханим чоловіком? Так, відкриваю. Переводжу з латині. Латинь е, дуже стара, так що дивіться, я буду старатися перевести, а ви слухайте. Все було глупо. Другий страх, пережитий мною, був визван для мене і обстоятельствами. Я йшла на свидання або йшов. Возвращалась з свидання, і був, був час ночі. Время, як природа, обыкновенно погружена в самий крепкий і самий сладкий сон. В це время я все думала і все відчувала, бо не спала, а ніч була для мене дуже важлива. Кричали або співали коростелі, перепілки, солов'ї, кулички, тріщали медведки і сверчки. Над травою носився легкий туман, і мені лице мого коханого бачилось, бо любив він мене крепко, а я його. Сразу тінь виступила другої жінки, але сразу вона померкла, пропала.
Нема її. Значить, нема. Дивіться, це книга сказала так, що <clears throat> ви йшли свідання і все переживали. Все переживали, чи є у вашого милого, любимого коханка. <laughs> Тінь. Тінь – це завжди в поясненнях, в сну, коли в передбаченнях, у картах. Тінь – це призрак, це обман. Значить, чітке питання, чітке вам відповідь на питання. Не переживайте, не волнуйтесь, у вас нема соперниці. Немає того, що вам перешкоджає в коханні. Довіряйте, вірте, ну провіряйте. Якщо які є у вас сумніви, можете мені писати. Ну, ця книга говорить завжди правду. Завжди, ніколи не підводила і завжди говорить тільки правду. Так що тільки вам саме найпалкіше кохання в ваших серцях і в ваших ладонях, держіть його і не випускайте.